Я вас вітаю, мої дорогенькі. Давайте сьогодні подивимось, які підказки дає вам ваш рід. Тож дивимось, які підказки вам дає ваш рід. Звати мене Елеонора Радослава. Якщо, то звертайтеся, у шапці профілю є координати Вайбера, Телеграма. Ви можете замовити або особистий таро-розклад, амулети, талісмани на захист, на успіх, притягнення удачі і кохання. Так, а ми дивимось далі. Так, щось, якісь важливі справи варто вирішити просто зараз. Ви повинні слухати себе, що бажаєте саме ви, а не те, що вам щось підказують там десь поруч або хтось. Можливо, то бажання лише когось, а не ваше. Тож слухайте себе. Ваш рід говорить, вам судилося бути щасливим у коханні. Що ж для цього потрібно? Чи ви вже щасливі у коханні? Напишіть, до речі, чи є таке кохання у вашому житті? Чи поруч ви з коханою людиною? Так, дивіться, <clears throat> вам іде до вас подорож. Ну, тут така спекотна країна, Єгипт вказано, але це не обов'язково. <clears throat> Пробачте, я аж трішки прихрипла, трішки в мене аж так. Знаєте, тут вам говорить ваш рід, почаще звертайтеся до них, до вашого роду, до янголів-охоронців, до Всесвіту. Ви маєте дякувати і можете також і просити у Всесвіту. Подякували і попросіть, і вас почують. Карти говорять саме так. Love life. Знову подвійне щастя у коханні. Тобто, якщо ще не було ці питання, питання кохання виходять на перший план у вас. Тож ви маєте вирішити якісь питання по коханню. Ваш рід говорить: почуй себе, почуй нас. Ми несемо, ми даруємо тобі щасливе кохання. Якщо у вас ще немає його в вашому житті, або воно є, але якесь не таке, робіть що-небудь з тим. І пишіть дякую, приймаю у коментарях, звісно ж, ставте вподобаєчки. Я вас всіх люблю. До скорих нових зустрічей!